Доброго дня! Мене звати Оксана, і сьогодні ми з вами поговоримо про те, як підтвердити факт здійснення постійного догляду. Забезпечувати потреби осіб з інвалідністю в умовах війни набагато складніше, ніж у мирний час. Однак, якщо людина доглядає за родичем чи іншою особою з інвалідністю першої чи другої групи, законом передбачена можливість виїзду за кордон для забезпечення таких потреб. Виїзд може бути доступний особам, які, по-перше, мають батьків з числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи та супроводжують таку людину для виїзду за межі України. Тут важливо мати документ, який підтверджує родинні зв'язки. По-друге, мають таку особу серед батьків дружини чи чоловіка та теж супроводжують за кордон. По-третє, здійснюють догляд за такою людиною, навіть коли не перебувають у родинних зв'язках, та можуть це підтвердити документами, котрі посвідчують отримання допомоги за догляд та інвалідність згаданої особи. Також у кожному з цих випадків необхідно підтвердити спільне проживання з особою, що потребує догляду. Одним з таких доказів може бути акт встановлення факту здійснення догляду. Підставою для отримання акту може бути звернення як самої особи з інвалідністю, так і того, хто здійснює догляд, до уповноважених органів. Це районна або районна у місті Києві державна адміністрація або виконавчий орган сільської, селищної чи міської ради. У випадку, коли особа з інвалідністю, яка потребує догляду, є внутрішньо переміщеною, то заява про здійснення догляду подається за місцем, де зареєстровано її фактичне проживання. Для видачі даного акту дається термін до 5 робочих днів з того моменту, як була подана заява. Форма акту є довільною. Він може бути виданий як особисто заявнику, так і надісланий поштою. Таким чином, законодавча норма передбачає усе необхідне для того, аби документ можна було отримати в розумні терміни і щоб нічого не перешкоджало виїзду за кордон, коли в цьому є потреба. Якщо вам необхідна допомога із отриманням акту встановлення факту здійснення догляду, звертайтесь до спеціалістів юридичної компанії «PRIKHODKO&PARTNERS», і ми надамо вам усю необхідну допомогу вчасно та якісно.